Якщо приведе. Один ноль, ні?
Два два. Два два.
Так іде, так. Лучше вперед. Мирон, він маленький,
Він тихоньким кроком іде.
Я скоріше. Я колись
Хіба будемо співати, що ми тут баньку співаємо.
Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан, і свої води завертає течія, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе Царю, із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіюшого в пустині готуйте дорогу Господню. Прийшовши ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику, освятити мене й води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаїї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, Нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Будьмо уважні. Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла із ними скелі, скеля ж був Христос.
Мир тобі. Всі вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Мирі Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб освятилися води ці силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб на водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся, щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся, щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся,
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб ми просвітилися просвіченням розуму, благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив Води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів, на зцілення душі і тіла й на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає, причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобатися нам наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Читай молитву, все, що Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими помінувши, самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю Вселенної, славимо Тебе без батька, з матері і без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого, явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння, нині пророк і предтеча до владики приступає, але Тінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження, нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволились від давнього ридання і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволились і світлом богорозуміння опромінюємось. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоби від нас, нас від рабства визволити. Нині, бо ми царство Господнє купили, і царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Бога від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу і жало спокуси ядів свою, і подарував світові спасенне хрещення. Тому й я, грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий, страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівало б чудеса твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувало чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувало чудеса Твої. Вже свічки все, давай читаємо молитву.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держиш творіння, і за своїм задумом будуєш світ ти з чотирьох стихій, склав створіння, і увінчав чотирма парами круг року, перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог сущий, невписаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явленого, бо ти Бог наш на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, людинолюбчений царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Сам, отже, людинолюбний царю, прийди і нині з шестям Святого Твого Духа, освяти воду цю. Сам, отже, людинолюбний царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
І дай благодать, спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення недуг, погубну для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл та на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя.
Господи, Бог благословить всіх. Ти рухайтеся, бо звернеться. Благословляється, освячується воду, покроплюється священної води. Отця, Сина, Святого Духа, хай Господь Бог благословить усіх. Всім міцного здоров'я, забороняємо слабувати, чуєте? Щоб всі були здорові. Благословляється, освячується воду, покроплюється священним. Благодаті Святого Духа, ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Господь Бог благословить усіх. Благословляється, освячується ці води, благодаті Святого Духа, покроплюється на священної води. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, хай Господь Бог благословить усіх. Всі були здорові, чуєте? Все, гарно святкуйте.